Матимеш золоті руки, і робота знайдеться, і зарплата буде високою. За статистикою, дев'яносто відсотків випускників профтехучилищ працевлаштовуються одразу після завершення навчання. Щоби популяризувати столичну професійно-технічну освіту, у місті щорічно влаштовують ярмарок, на якому учні презентують свої вміння і доробки. Анна Павлик була вражена.
Смачні солодощі, красиві різьблені меблі, оздоба для помешкань, сільськогосподарське знаряддя – все, що навчаються виготовляти руками, представили студенти на ярмарку. Хто рік, а хто й більше відточували свою майстерність. Тут таки на відкритих майданчиках проходять майстер-класи перукарів та кондитерів. Студенти кажуть, задоволені обраним фахом.
Професія мені подобається, плакати, там, стенди. Це все ж потрібно друкувати. От ми й друкуємо.
Поліграфіст, перукар, кухар та столяр – нині найбільш популярні та затребувані професії у столиці. Хороший майстер може знайти роботу за день, кажуть випускники. Переконані, що середня спеціальна освіта є добрим підґрунтям для навчання у виші.
І майбутні е, науковці теж починали з робітничих професій. Згадаємо таких науковців, як Патона і інших, ті, які е, будували і місто Київ, і серйозні наукові роботи праці, починали саме з професійно-технічних училищ.
Подивитися на роботи своїх старших друзів прийшли й київські випускники. Валентина та Анастасія ще не обрали свого майбутнього фаху. Дівчата кажуть, схиляються до гуманітарних наук, та дизайнерська справа їм теж подобається.
Це ж дуже цікаво, наприклад, е, навчатися за своїми інтересами. Е, Щоб не просто навчатися, а вчитись тому, що тобі подобається, навчитись гарно шити чи також майструвати сукні, там, жилетки.
Дійсно, такі роботи, які, можна сказати, просто шедевр. Це настільки захоплює мене.
Цьогорічну виставку відвідало майже п'ять тисяч столичних школярів. Анна Павлик, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».